Генеральний прокурор правильно сказав, що Україна своїх громадян не видає. Але ми знаємо багато прецедентів, коли влада знаходила інші механізми, щоб позбавити людину громадянства. Наприклад, будь-яка людина з якимось невідомим прізвищем звертається до суду, що були допущені певні помилки при наданні Міхаїлу Саакашвілі громадянства. Звичайно, суд приймає рішення, що дійсно це було зроблено неправильно і позбавляє його громадянства. Таким чином, президент не має до цього ніякого відношення, людина громадянства позбавлена, а от далі вже прокуратура своїх негромадян, мабуть, вже видає. Але можна знайти якісь зачіпки в діяльності Михайла Саакашвілі як керівника держадміністрації обласної, порушити кримінальну справу і, знаючи, як працюють наші слідчі органи, як працюють наші суди, просто змусити людину поїхати з цієї країни. Тому я думаю, що насправді те, що його вважають позбавити громадянства, можливо, є під цим певне підґрунтя. Це свого роду таке політичне переслідування, до якого зараз вдається влада, а вона вдається саме до того, щоб саме позбавитись від тих громадян України, які сьогодні дратують владу. Це не завжди можливо, тому що, наприклад, у нашій фракції є такі громадяни України, члени фракції БПП Заліщук, Наєм, Лещенка. І влада б давно вже виключила їх із фракції. Але справа в тому, що якщо їх виключити із фракції, то вони все одно будуть залишатися парламентарями. Тому багато розгорнулася така кампанія. От ви прийшли з блоком Петра Порошенка, але оскільки ви не сповідуєте цінності, так, не підтримуєте або не завжди підтримуєте президента, ви повинні скласти мандати. Але коли вони складуть мандати, тоді буде так само таке політичне переслідування, яке ми мали приклади з Томенком і з Фірсовим. Оскільки не складають, не виходять із фракції ці люди, то відповідно на цьому тижні фракція спромоглася прийняти такі заходи, тобто виключити із міжнародних делегацій Світлану Заліщук, Наєма і мене, в зв'язку з тим, що вони начебто ми стали членами інших партій. Але справа в тому, що і вони не можуть представляти блок Петра Порошенка в міжнародних організаціях. Але справа в тому, що вони представляють не блок Петра Порошенка в міжнародних організаціях, вони представляють Україну. І треба сказати, що, наприклад, Світлана Заліщук достойно представляла Україну, і президент сам їй неодноразово дякував за її позицію проукраїнську, її виступи в цих організаціях.
Але було прийнято рішення виключити з тих організацій, начебто тому, що ми не є представниками. Причому я не є членом партії «Хвиля», бо такої партії ще не існує. Це була створена тільки ініціативна група, але було оголошено Кононенком, що навіть ті, хто оголосив публічну позицію про намір увійти в якусь нову партію, це також буде вважатися зрадою блоку Петра Порошенка і також треба виключити з міжнародних організацій. Я вважаю, що це є не чим іншим, як бажанням переслідувати інакомислення у фракції, тому що саме ця група депутатів дуже часто не голосувала, як це хотіла б фракція, мала свою власну думку і не завжди підтримувала позицію президента. Тому я вважаю, що от сьогодні є така дуже небезпечна тенденція, що такі речі будуть продовжуватися. І, відповідно, ініціатором цих дій, подій був Ігор Кононенко як заступник керівника фракції «Блоку Петра Порошенка».